Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні покажу, скільки заробив GRIDBOT за двадцять чотири години. Зараз можемо бачити, що на ринку п'ятдесят на п'ятдесят по монетах, які зелені, які червоні, та біткоін знаходиться просто в боковику. Вчора був невеликий дамп на новинах, але поки що торгується на боковику, і більшість монет також плюс-мінус пару відсотків, то можна сказати, весь ринок зараз також перебуває в боковику. Але перейдемо до мого грідботу по монеті ел пі ті і можемо бачити, що він, як я й казав, дуже волатильний. Деякий час він також був в боковику, і ось сьогодні під вечір почав вистрілювати. Зараз плаваючий прибуток сто дев'ять доларів, комісія фінансування долар сорок шість. Можемо бачити, що ставка фінансування проходить кожну годину і зараз вона мінусова. А так як я стою в лонгах, то для мене це плюс. Шортисти платять лонгістам. По цій монеті дуже часто мінусовий фандінг, тому я й вирішив зайти в лонг. Плюс монета знаходиться на гарних для мене відмітках. За цей час бот зробив вісім угод, закрив. Видно це червоними стрілочками. І заробив чист-, чистими двадцять три долари. І в сумі виходить сто чотири долари плаваючими. Можемо бачити на більшому графіку. Чомусь стрілочки ці блимають. Зараз ми перейдемо на базову версію. Тут ми бачимо ось таку картину. Трішки зараз збільшу. Що тут я зайшов. І ось перша угода була виконана. І потім також свічка була вгору. Три угоди виконалось, дві позиції набралось. Знову три угоди виконалось, одна позиція набралась. Ще тут одна позиція набралась і дві закрилося. В сумі двадцять три долари. Також перейдемо Також е, така статистика, загальний прибуток, він плаваючий, так як я казав, бо монета коливається, а зафіксований прибуток уже він, його можна зняти. Дохідність в річних, поки що зважати на неї немає сенсу, так як всього двадцять чотири години бот попрацював. Ну, комісія фінансування долар сорок шість накапало. І також перейдемо до виконаних угод. Ось як вони виглядають. Остання угода була на шість доларів. Можна сказати, кожна оця буде лімітка, яка перший раз працює, буде починатися звідси. А ті лімітки, які вже декілька разів спрацьовували, ті будуть закриватися в долари три центи. Ось як можемо бачити, що були лімітки. Ось на одній сторінці. Перша угода, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ять угод уже закрився. Також покажу, що бот працює в діапазоні від три п'ятдесят до дев'яти, кількість сіток п'ятдесят, кількість ел пі ті в ордері дев'ять і сім. І бот працює один день і вісім хвилин. Ціни ліквідації нема, так як бот повністю не набрав всі кошти, не використав свої, тому ціни ліквідації поки що немає. Так що буду спостерігати далі за даним ботом. Кому цікаво, можете підписатись на мій YouTube канал, також телеграм-канал, де я розміщую новини з криптосвіту. Так що всім прибутків, кому цікаво, приєднуйтесь.